Всім привіт! В цьому відео покажу, як зняти зажим щелепи, тому що дуже часто у нас напружена ось ця частина обличчя, і завжди з напруги в щелепах йде напруга нижче на все тіло. Тому дуже важливо розслабляти, особливо якщо ви маєте таку проблему. Підготовчий етап – це вмитися, нанести денний крем, ручки мають бути чистими, я не використовую ніяку олію, нічого не використовую. Ми розмасажовуємо. Тобто, що ми зараз на даний момент робимо? Ми беремо ось так наші руки, згинаємо і починаємо ось тут промасажувати. Ось ці м'язи ви можете поставити так руку, можете спробувати, де у вас рухаються кістки, да, ось ці щелепні, відкрити рот. Якщо ви відчуваєте, що тут, тут ви десь приблизно на цій території промасажовуєте в одну сторону, в другу, можна спочатку одну сторону, можна відразу дві сторони. Там, де у вас біль відчувається більше, можна це промасажовувати прям сильніше. Це якраз хорошо, тому що коли ви робите натиск, да, коли ви це розмасажовуєте, потім біль проходить, тому що м'яз починає розслаблюватися. Так, ви ось тут промасажували. Далі знову залишаємо руки ось так, і ми з вами йдемо знизу вверх. Ми зараз не чіпаємо все тіло, ми більше рухаємося по тих м'язах, які у нас біля е, щелепних кісток, біля щелепи. Далі наступна техніка, яка класно розслабляє м'язи, це ми будемо робити з внутрішньої сторони, з внутрішньої і з зовнішньої. Нам потрібні ці два пальці. Ми відкриваємо широко рот і масажуємо, наче наш м'яз двома пальцями. Поки я говорю, ви масажуєте. От, і так дуже важливо промасажувати і цю частину, і цю частину. Рухаємося з середини до губ. І внизу нижню частину і верхню. Можна прямо глибше так піти, ближче до вуха. Там от якраз е, е, теж багато зажимів. І наступна сторона. Верхню частину цю захоплюйте, там може бути трошки більший слой, да, але тут, е, якщо є болючі відчуття, прям добре його промасажувати.
Наступна техніка може бути трошечки болючою, але вона дуже продуктивна, повірте. Ми з вами беремо вказівний палець. Класно, якщо немає нігтя, а якщо є, то можна щось намотати так, щоб вас там не проколоти собі, да, внутрішню частину. <clears throat> Ми відкриваємо рот і нащупуємо, заглиблюємося за щелепу. Відкриваємо рот, нащупуємо, там така, наче ямка є. І ми туди натискаємо так досить сильно, середня така має бути середнє натиснення, да, середньої сили. І натискаємо, і закриваємо рот, і тримаємо, причому вдавлюємо туди, зараз покажу. Е, от. І тримаємо так, може бути боляче, ми видихаємо. Далі ви побачите, наскільки легше буде почувати себе щелепа. Подивилися, нащупали ямку, закрили рот, тиснемо, дихаємо. Обережно забираємо палець і робимо на другу сторону все так само. Ставимо палець, знаходимо там таку наче ямку, тискаємо туди всередину і закриваємо рот і тримаємо. Знаходимо ямку, попробували вона, трошки вона більше, більше зверху навіть, між щелепами. І закриваємо рот. Ви тримаєте, це наче виходить, ви хочете частково вкусити палець, да? Але він аж туди глибше, тобто там м, немає частини зубів, що хочуть вкусити, да? Він, палець наче збоку, от, але ось тут в цій ямці. Видихаємо. Щелепа зжата. Це я говорю, можу трохи розжати, у вас зжата. Обережно розжимаємо. Може бути боляче, можна собі ось тут промасажувати, але це дуже класна техніка, яка розслабляє щелепи. Я коли перший раз робила, я була в шоці, як взагалі круто це працює, тому що в мене Просто коли після цієї техніки розслабилося все тіло, і це було дуже класно. До речі, напишіть в коментарях, як вам після е, саме ось цієї техніки. І наступна вправа, вона е, досить незвична теж, але тут її потрібно робити е, з технікою безпеки, будьте уважні. Пальці чисті, пам'ятаєте, да? Ми тримаємо спинку рівною, голова рівна, тім'ячко дивиться вверх. І ми беремо два наших пальці, відкриваємо рот і ставимо ці два пальці, наче так трошечки по боках. Ось так, як в мене. І наше завдання зараз ставити ці пальці і е, обережно тягнути нашу нижню щелепу вниз. Причому це ми робимо на видихові, тобто вам треба максимально на розслабленні, да, отак тримати, пішли трошечки вниз, пішли трошечки вниз, на видихові. Обережно забираємо пальці. О, відчули, як розслаблення прям пішло далі. Так? От, і зробимо ще таке два рази. Як, ви дивіться, як у вас по зубах, мені деколи хочеться трошечки по боках, деколи більше з середини. От, але тут дуже важливо на видихові ми опускаємо щелепу нижче, стараємося наче розслабити максимально нижче її, видихнути. Ага, поїхали. О, є. І зараз ще разочок. У мене багато слюни. <laughs> Так, беремо ще раз, останній раз уже. Останній раз, до речі, легше пішло, правда? У кого було теж так само. У мене набагато легше завжди йде, коли я роблю е, там третій раз і вже, можливо, далі, якщо хочеться. Е, тепер ми останнє, що ми робимо, ми е, зараз розрівняємо наше е, обличчя. Тобто ми робимо ось такі погладжування.
Видихаємо вже. Помасажувати можна ось тут, можна ось так, як я вам на початку відео показувала. Тобто ви відчуваєте те, що хочеться вам. Ще одна класна вправа на розслаблення обличчя – це ми робимо наче здивування, або е, ми побачили щось жахливе, да? От теж випускаємо свої емоції, тому що щелепа у нас зажимається, тому що ми не вміємо випускати агресію, ми не вміємо проживати наші емоції. Тут ми проживаємо е, жах, да? Страх. Е, і ми робимо у вас прям має е, максимально бути ось так, ви дивіться, так теж нічого вас не зажало, да? Відчувайте себе, але це має бути, от уявіть, що прям щось ну, таке жахливе ви побачили, і ви робите. Виглядає дуже смішно в камері, <laughs> але повторюємо таких п'ять разів, це я зробила два, ще робимо три. Випустили. І останній раз. Випустили. І тепер відчуєте, як у вас дійсно розслабилося тіло, розслабилося е, обличчя. Видихнули, подякували собі за те, що ви е, потурбувалися про себе. Дякую за перегляд цього відео. Нехай ваші щелепи не хрустять, будуть здоровими і служать ще вам дуже довго. А з вами була Альона Ванера. До наступних зустрічей в нових цікавих відео.